В Івано-Франківську відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Участь у ньому взяли керівники департаментів та управлінь обласної державної адміністрації, голови територіальних громад Прикарпаття, а також представники міністерств і відомств. Про що мовилось? Дивіться далі.
Основна увага – підтримці Збройних сил України та ветеранам російсько-української війни. А головне завдання, яке сьогодні стоїть перед усіма рівнями влади – ефективно планувати і використовувати бюджетні кошти, значна частина яких спрямовується на потреби армії.
Станом на 1 жовтня 2025 року бюджетами області на фінансову підтримку Сил оборони та безпеки України передбачено видатки на загальну суму 1 мільярд 622,1 мільйона гривень, з яких профінансовано 1 мільярд 83 мільйони гривень. Зокрема, з обласного бюджету передбачено кошти в сумі 273,2 мільйона гривень, з яких профінансовано 187,8 мільйона гривень. З територіальних громад області передбачено кошти в сумі 1 мільярд 348,1 мільйона гривень, з яких профінансовано 895 мільйонів.
Вкотре звертаюся до всіх наших голів територіальних громад, що найголовніше пріоритетне завдання – це є підтримка Збройних сил України, всіх тих військових формувань, які створені на теренах Прикарпаття. Тому надзвичайно активних громад, які постійно підтримують, шукають всіх можливостей, акумулюють зусилля, щоб підтримати Збройні сили України. Сьогодні велика подяка.
На Прикарпатті триває створення інституцій супроводу ветеранів, де фахівці допомагають у питаннях соціальної адаптації, лікування та працевлаштування.
Станом на 1 листопада 2025 року створено вже 109 вакансій, з них 28 вакансій у закладах охорони здоров'я. 89 фахівців супроводу ветерана та демобілізованих осіб на сьогодні вже є працевлаштовано, і хочу відмітити, що 20 фахівців працює у закладах охорони здоров'я, де наші ветерани та члени їх родин проходять реабілітацію та лікування.
Під час засідання також обговорили захист прав дітей-сиріт та необхідність створення для них сімейного середовища.
За 9 місяців поточного року в сім'ї громадян влаштовано 193 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Створено 10 прийомних сімей і один дитячий будинок сімейного типу.
Мережу будинків сімейного типу на Прикарпатті обіцяють розвивати й надалі.